Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Аминь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий, посіти і исцели немощі наша, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зело во исповіданні, великоту облекся еси, одіяйся світом, яко ризою. Простирає небо, яко кожу, покриває водами предвоспрення своє, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню.
Творяй ангели своя духи, і слуги своє пламень огненний, основає землю на твердий, я не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, на горах стануть води, от запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого убояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси, йоже не прийдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай источники во дебрі, посереді гор пройдуть води, напаяються звіри сельні, ждуть онади во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, а середі камінь дадять глас, напаяй гори от прибитственних своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. <clears throat> Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, кедр ливанський, же єси насадил, там во птиці возніздяться. Єродіо жилище предверительствує тими гори високі, єленьками прибіжище заяцем. Сотворили силу во времена сонце позна запад свой. Положили си тьму і бось ночь, в ней же пройдуть всі звірі дубравної. З ким рікаючи восхитити, взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягуть. І зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворилися, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, там бога і жені з числа, животное малое со великими, там бо кораблі приплавають. Змій сей, його же создали си ругатися йому всяко тебе чаю, дати піщу їм во благоврем'я. Давшу тебе їм соберу, отвержу тебе руку всяческа, ісполняться благости. Отврящу же тобі лице, возм'ятуться, отоймиши дуги іщезнуть, і оперед свої возвратяться. Послеши духа Твого, і сожиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о ділі своїх. Призирає на землю і творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою, Господи, о животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі. Да іщезнуть грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положили си тьму і бось ночь. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Господи, помилуй.
Наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей і соєдиненні всіх Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благоговінням і страхом Божим, входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенстем архиереи нашем Франциске, Папе Римстем, преосвященнем епископе нашем Кир Теодорі, боголюбивом епископе нашем Кир Нилі, честнім пресвітерстві, во Христі діаконстві, о всем прищі людях Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем, святій обителі сей, всяком граді, веси страні і вірою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасенных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва і нужда Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тебі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи, Господи, воззвах Тебі, услыши мя. Вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устном моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, со человеки делающими беззаконие, и не сочтутся со избранными их, накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их, услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко ко Тобі, Господи, Господи, очи мої на Тя уповах, не отыми душу мою, сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грішницы, єдиний саз, дондеже прейду, гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся. Пролью пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу, внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя.
На пути сем по нему же хождах, скриша сіть мні, смотрях одесную возглядах, і не пізнаяй мене. Погибе бігство от мене, ні зивай душу мою, воззвах ко Тобі, Господи, ріг. Ти єси уповання моє, часть моя си на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, і збави м'я од гонящих м'я, яко укріпишася паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму, мене ждут праведниці, дондеже воздаси мні. Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой, да будуть уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, як у Тебе очищение есть. Пребыв во вірі, якоже во винограді Христові, во время приял еси ділание болізней, мучениче многообразно, тим же плод спасения израстил еси, царю тезоименитому и ділателю, священномучениче Клименте славне.
Імене ради Твоє потерпіття, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Четверо сугубна седмиця твоя мучения мудре, чесна явися воістину і Богу, і ангелом, і всім чоловіком, огня убо горького ісіченія, і рани многія, ради обходя і страни, іскус приєм, не отступил єси любве Христові.
От стражи утренние до ночи, от стражи утренние да уповает Израиль на Господа.
Пастирський просіяв священномучениче Христов, страдальческия подвиги под'ял єси, доблественный един чрез обоя вінець приєм, во обоїх украшаєм священстві і болізнях страдальческих, тим же моли спастися нам.
Яко у Господа милость и многое избавление, и то избавит Израиль всіх беззаконий Его.
Лоза винограда животного явися еси, таинственным деланием окопаваема, болезни убо постничества, Отче, Посікаема мечем же об'ємлема мучения, вино умиления нам растворил еси, им же ныне насыщаем мы все, верою священною память Твою празднуем, блаженне.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Еда священнодействовал еси страстную и совершеннейшую жертву и премирную, тогда принесе еси священнодействуем Твою же кровь всемудре преусердным сердцем, крови пременил еси владыки Твоего, ею же ты окропляем. Блаженне вещи показался еси, весь священнейший богоглаголиве. Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек. Жрянца Божия, грехи мира очищающаго, и тлю и смерть истребившаго, яко овча непорочно пожерся еси, Богомудре сраслен был подобием блажене, живоносныя смерти, ныне же его царствия, достоблаженне получил еси.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Времен четверишнего обход, Богозване, седмо усугубил еси бием стружем, изменяя грады и страны, распинаем за Христа, но ниже огонь, ниже меч, ниже раны души твоей разрешиша твердость, погубил же еси демонов крепость, священномучениче Клименте, ти молися Христу, спастися душам нашим.
І нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Виж моєго сокрушеного серця воздихание Богоневісто, прийми, Діво Маріє чистая, рук моїх воздіяние, яко чоловіколюбива, і не отрини все непорочная, да пою і величаю Тя, возвеличившую род наш.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонця на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, підбити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньми, мир всім, премудрость воньми.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і во силі Твоєї суди ми.
Боже, услыши молитву мою, внуши глаголи уст моїх.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і во силі Твоєї суди ми. Сподоби, Господи, вечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наш, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя во виді, руку Твою не презри. Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє, і слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу, Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі і покаянні скончати у Господа просим.
Дай, Господи.
Християнське кончине живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
Духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоєго присно благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Возвеличил єси, Спасе, во вселенні верховних апостол імена, навікоша во небесним, і неизречена даша земним исцеления, і сіни їх єдину недуги уврачеваху, і же от рибари чудотворяще, і же от іудей богославяще благодати учения, і же ради милосерде, аж нам велию милость.
Ко Тебі возведох очі мої, живущему на небеси, се яко очи раба в руку Госпожа своя, яко очи рабыни в руку Госпожа своя, так очи наші ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны.
І же от неправедних діянь всегда борими, і ко тебі прибігаючи воістину сущему Богу, глас твоїх ученик приносити, глаголюче спасени наставниче, погибаєм, покажи і нині врагом нашим, молимся, яко покриваєш і люди, і спасаєш і от бід молитвами апостол, презирая гріхи, за многою благостиню, Господи, слава Тебі.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихся уничижение, наипаче наолися душа наша поношение, гобзующих и уничижения гордых.
Велия слава
Слава юже стяжасте святії вірою, не токмо бо во страданиях врага побідили єсте, но і по смерти духи проганяєте, недужния ісціляєте, душ і тілес врачеве, молитеся ко Господу, помилуватися душам нашим. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, чудного бо священиці мученика Климента, водолом времени іскушеніє мук, во присно благих получити сподобися сладости і богатства божественного, многи яко подвигом помазав своїх подобіє і покорив плоть, више мудрствовати смерти, конему же вірний возопії, великомучениче славне, ко Христу молитвами твоїми літнея настояння разріши страстей наших, избави от лютих молитвами твоїми.
і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Радуйся, радосте прадідо, апостолові мученикове веселіє, і покров нас, діво твоїх рабов. Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Аминь. Лоза преподобства и степь страдальчества, цвіт священніший і плод богодатний, вірним всесвященне присно цвітущим даровався єси, но яко мучеников страдалець і священноначальников сопрестольник, моли Христа Бога спастися душам нашим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Слово Отче Христа Бога нашого, от Тебе воплотившагося, познаком Богородице Діво, єдина чистая, єдина благословенная, тим непрестанно Тя воспівающе величає.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римском, преосвященном епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих и послуживших во святім храмі, семи отціх наших духовных, и все во Христе, братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, і Тебі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебі, Христе Боже, уповання наше, слава Тебі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних Отець наших, святих мученик Пратулинських, святого священномученика Климента, єпископа Анкірського і святого мученика Агафангела, їх же днесь пам'ять совершаем блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.